У сторожинчан до вас виникли наступні питання. Користувач під ніком Сторожинчанин питається, чому ви йдете у районну раду? Чи добре ви знайомі з кожним у списку з вашої партії?
Ну, я скажу, відповім на друге питання. Е, значить, список партії ми е, разом писали, разом на зборах е, обговорювали. І я думаю, що кожен знає мене, і ко- я знаю кожного, кожну людину, яка є в тому списку.
Е, громадянин нашого міста Денис Семенюк е, питається, скажіть, де можна прочитати вашу передвиборчу програму саме по нашому району, а не в загальному про цілі партії, як всеукраїнської? Думаю, що обирати партію по тому, що там є у списку мій знайомий, тому проголосую, як мінімум неправильно. Народ повинен знати, що ви обіцяєте і за що потім потрібно відчитуватись перед народом.
Ну, дякую за запитання. Хочу сказати таке, що обіцяти гори і море, як всі кандидати обіцяють, я не хочу і не буду і за партію, і за своїх колег. Те, що буде можливо від нас, що ми зможемо зробити, те, що ми, якщо ми увійдемо в районну раду, якщо зможемо там працювати, ми будемо працювати для людей і від людей. На всі їхні запитання, на всі запити ми будемо відповідати і будемо працювати плідно і якісно і професіонально. Я ще хотів сказати, що наш девіз – слово, діло, результат. За це будете нас питати.
Користувач Василь Іванович питається, цікаво почути відповідь від кожного кандидата. Чим, на вашу думку, ви відрізняєтесь від чесних, порядних, віруючих людей, які є патріотами нашої держави, але у владу не йдуть?
Ну, <laughs> не всі люди, які йдуть у владу, ну, нечесні і не, там, не знаю, ну, запитання як звучить. Зараз я навіть не можу сказати, це, ну, образливе питання, тому що, ну, люди ще, вони, може, і не знають тих людей, а вже звинувачують, що вони там нечесні і не такі, і не такі. У владу хтось має йти, тому що е, ми не можемо працювати без влади, без керівництва, без цього. І у нас є дуже багато таких прислів: гине військо без команди. І того в команду мають йти чесні і порядні люди. Я ще раз наголошую, а звинувачувати людей зразу, це, я рахую, що це некоректне запитання.
Таке питання громадян.
Ну, я рахую, що воно некоректне. Хай ця людина, яка задала це питання, хай собі подумає, прав я чи не прав. Може, йому стане стидно за те, що він запитав.
Користувач Дід питається, скажіть, будь ласка, в яку партію ви готові вступити, які моральні принципи підтримати, щоб залишитися при владі?
Не хочу я ображатися на цих людей. Я маю свої переконання, і я зараз, зараз в даний момент я безпартійний. Був я головою партії регіонів в районі, і дуже багато мені ну, закидують це як в докір, що я був у партії регіонів. Так, я був в партії регіонів. Я вийшов з неї у дві тисячі дев'ятому році, коли партія регіонів прийшла до влади. А коли вона була в опозиції, коли це, тоді я був головою, я тоді був потрібний і був цього. Коли прийшли до влади, я тоді вийшов з цієї партії, бо я побачив, що мені не по путі з ними. Так що своїми принципами я не поступаюся і не поступлюся ні за які гроші. І не це.
Е, Користувач під ніком три знаки запитання запитує, хай розкажуть, як вони мають боротися з корупцією.
Ну, я думаю, що е, це запитання задають кожному. І кожний е, має в своїй голові і в думках, як боротися. І е, в кожного шлях свій, і кожний думає по-своєму. Так що боротися з корупцією потрібно. Е, саме перше треба починати з себе. З себе, з своїх кумів, з братів, з сестер. Тому що е, перша корупція починається теж з своїх кумів і цього. Тебе якщо десь прищемили, то ти біжиш, шукаєш якогось свого кума або що десь там з ним переговорити, чи йому десь заплатити, чи там, щоб це, щоб вирішити це питання. От воно з цього і починається. І от на цьому, на цьому треба починати боротьбу.
Він же запитує, де вони працюють і які у них доходи, за які гроші нажито багатство.
Ну, я не є дуже така багата людина, я такий, як всі, середній. У мене є побудований будинок десять на дванадцять, є одна машина. Я не маю такого великого багатства, але ну, працюю, все життя працював, і це я працював при Радянському Союзі на різних посадах. Починав я свою роботу з головного інженера в колгоспі, потім працював, ну, в торгівлі, був за убойні, за ковбасним цехом. Потім працював головним інженером у нашому місті в Сторожинці в У Ж К Х. На сьогоднішній день я приватний підприємець. Трудюся, заробляю як можу. Ну, це таке, таке питання, така відповідь. Свої доходи я задекларував, все в порядку. І таких статків багатства такого я не нажив. Я не маю ні магазинів, ні там ресторанів, ні такого щось лишнього.
Продовження цього питання задає користувач під ніком Совість. Коли вони всі оприлюднять свої декларації? Як і на яку суму був сформований виборчий фонд у партії?
Ну, я зараз пішов від партії «Відродження». Будемо казати, що Ну, як сказати, мої принципи і мої думки підтримати. Я тільки що е, мали, мав зустріч з е, головою партії Бондарем Віктором Васильовичем. І ми з ним розмовляли, я це, поділяю його думки, і він поділяє мої, і я пішов з ними. Вони зараз, от я, цей, ну, наш фонд, вони платять все то з Києва, допомагають нам. Як там сформований той фонд, я не можу вам сказати. Звідки вони беруть ті <laughs> гроші, я, я не готовий.
А, а можна ще таке питання? Ви готові е, дати згоду на оприлюднення вашої декларації у ЗМІ?
Ну, без проблем. Я дав це в заяві, коли я йшов на кандидат, ну, в депутати, то я в заяві підписав по закону, я даю згоду на оприлюднення своїх доходів від декларації. І це. Так що це все законно і все <laughs> прозоро.
Користувач Петро питається, чи готові ви до змін? Чи готові ви, прийшовши до влади, звільнити всіх своїх підлеглих та набрати нових на конкурсній основі?
Ну, ви знаєте, ми вже так більше двадцяти років живемо. Коли приходить якась влада, цих всіх міняємо, це все недобре, починаємо спочатку. І знову набираємо других, знову цього. Е, я би дуже, ну так акуратно, осторожно до цього підходив. Нормальних спеціалістів, нормальних людей, які, ну, хочуть працювати, вміють працювати, я би залишив. Якихось таких там бездільників і це, я би, звісно, їх звільнив. А так рубати з плеча, я рахую, що це недоцільно і, ну, ми нікуди так не підемо. Того, що почати, знову рубають, у нас нема преємственності влади, немає тої ідеї, яку би передавали від влади до влади, і ми би йшли вперед кроками. А ми пару кроків вперед, пару кроків назад. Знову влада прийшла друга, знову всіх вигнати, все недобре, це всі, що робили, це все недобре, ми будемо робити по-новому. Я рахую, що це неправильно.
Угу.
Що має бути все поступово, нормально, наверстуватися на це, ну, таке.
Користувач Небайдужий Буковинець а, задав цілий комплекс запитань, тому будемо по одному. А, перше. Ваше ставлення до добровольчих батальйонів «Азов» і «Торнадо». Нагадую, що «Азов» урядом С Ш А було визнано неофашистським угрупуванням. Про «Торнадо» неоднократно розповідав військовий прокурор Матіос.
Давайте, якщо це всі питання е, задані по АТО, я відповім декілька слів, е, і яке я маю відношення до того. Ну, своє відношення, значить, як я думаю про це. Я думаю е, про те, що цієї війни не потрібно було нікому. Ні Сходові, ні Заходові, абсолютно нікому. Ні наші Мами, тати, ніхто не хоче туди посилати дітей на смерть і на цього. Відношення до любого військового групування в мене. Я служив в армії, але відношення в мене, якщо, ну, військового групування, воно, ну, я, я не, ну, я не пацифіст, але я не сторонник війни. Я рахую, що цього можна, це можна було все уникнути, цього всього. І відношення моє негативне. Я рахую, що треба припинити, зупинитися на тому, що є, а потім вже дипломатичними методами, любими методами вирішувати всі, всі наболівші питання. Війна – це є біда, це є, ну, найгірше, що може бути, тому що там гибнуть люди. Ми живемо на світі для того, щоб жити, для того, щоб е, мати дітей, для того, щоб виховувати їх. А просто там, ви рахуйте, що там є е, ну, більше п'ятдесяти тисяч сепаратистів, які зараз воюють. І, ну, війна до кінця, це значить, знову будуть гибнути люди. І з тої сторони там так само, у них батьки і діти. І з того боку українці, і з цього боку українці. Хто там підтримує, що Росія підтримує, ті підтримують. Я згідний, але цієї війни нам не потрібно. Це він, ми браття, слав'яни, ми одної віри. Ми, ну, я не знаю, я, я великий патріот держави, але мене серце болить за тих дітей, за тих, які гибнуть. У мене син є такий самий, але він поки вчиться, я, слава Богу, що він не попав туди. Звісно, якщо б треба було, пішов би, але поки вчиться, поки держава, ну, надає йому пільгу, що це поки вдома. А я це все переживаю душою і, ну, я, я рахую, що це негатив. Любий, в будь-якому випадку треба домовлятися. Бійка – це є останнє. Це ненормальні люди, вони не можуть тоді зрозуміти. А ми повинні бути розумними, адекватними людьми.
Я перепрошую, просто задам питання, ви вже частково відповіли, але людина задала їх.
Ну, дякую.
А, нічого, нічого, нічого.
Я згідний, я трошки розчувствувався, вибачайте. Це.
Чому ви не в АТО? Ви мали би бути найбільшими патріотами нашої держави, якщо так хочете депутатства. Такі люди зараз у лавах Збройних сил України на Сході. Хто з ваших дітей проходив службу в АТО? Ви вже...
Ну, я вже частково розказав. По-друге, у мене вже трошечки вік такий. <laughs> По-третє, набув різних хвороб, у мене цукровий діабет, у мене там, ну, таких людей, я думаю, якщо е, треба буде, то ми, ми, звісно, підемо захищати свою державу і свою гідність, і, і це. Але, ну, в настоящий момент просто там по здоров'ю, по віку, <laughs> по це я не,
Третє питання. Чи є у вас або ваших найближчих родичів бізнес?
Ну, як сказати, найближчих родичів, я не знаю, там, як рахується. Звісно ж, кожен щось має, кожен це. Я теж приватний підприємець, якісь ми надаємо послуги там по, ну, робимо водопровод, каналізацію, опалення, там таке. Я ж, я ж не сказав, що ми бідні ходимо, сміттєві баки. Ну, ми працюємо. Ми, ну, є, є там, я знаю. Ну, як у кожну, зараз взяти кожну любого людину, у нього є там якийсь брат, чи там двоюрідний, чи троюрідний. Я зараз не буду перераховувати там, хто, хто що має і скільки має. Ну, не по, по мусорних баках ми <laughs> не лазимо. Ми, ми працюємо, заробляємо на те, щоб прожити, проїсти, щоб шикувати, ні, а норм, ну, так більш-менш прожити вистачає. Ну, користуюсь зараз пільгами на газ там. Я рахую, що ну, дали більш-менш не, не, непогано нам. Але тарифи високі. Якщо тариф – це для кожного. А от зараз то, що вони дають цю допомогу, то один пішов, зробив, другий не зробив, той, той так, той так. Ну, я рахую, що е, має бути нормальний сталий тариф, такий, щоб людина могла платити, і не треба ніяких там пільг, ніяких е, доплат, ні, ні це. Дайте нормально працювати, нормально заробити, нормальну ціну, людина заплатить, і кожний. І я рахую, що ну, от ми, ну, може хтось там думає, от він має і не хоче платити. Якщо людина має, то вона платить. Якщо вона не платить, то вона не має. Я рахую, що це такий принцип в житті.
Ваше ставлення до керівництва районної державної адміністрації. На вашу думку, робота районної державної адміністрації є ефективною?
Я рахую, що е, неефективна наша влада е, повністю в державі, не тільки районна <laughs> адміністрація, а повністю в нашій державі влада неефективна. Вони або не хочуть працювати, або не вміють, або лінуються, або... Ну, я не знаю. Я, е, моя оцінка неефективна.
Скажіть, на вашу думку, що сталося у Давидівці? Маю на увазі ситуацію з отруєнням у школі.
Е, я не знаю, я не розбирався. Е, ну, я простий громадянин, якби я був десь там чи депутатом, чи це би мене стосувалося як, ну, чи по роботі, чи по це, то я би, може, знав щось глибше і міг би щось сказати. А так я знаю те саме, що знають люди з газет, з ЗМІ, з це. Я, ну, я не можу оцінювати ситуацію цю. Там були спеціалісти, були люди, які розбиралися з тою ситуацією, і я так само знаю з ЗМІ, то, що те саме, що і ви.
Чи вважаєте ви боротьбу з корупцією на теренах району задовільною? Відповідь обґрунтуйте.
Ну, я <laughs> сказав попередньо, що влада неефективна і не відпрацьовує те, що їм довірили люди. Ну, адміністрація – це важіль президента, будемо казати, то їх не, не вибирали. Районну адміністрацію, там голову, і це призначають. Ну, я рахую, що незадовільна. Робота незадовільна.
Нещодавно у Чернівцях ввели конкурсний відбір на посади директорів шкіл. Як ви до цього ставитесь?
Я ставлюся до цього прекрасно, того що е, є конкурс, значить є з кого вибрати. Якщо він ще обнародований, цей конкурс, і люди е, вибирають і дивляться, то це є прекрасно. Бо якщо е, прийшли і там от е, корупційні схеми, зайшов в кабінет, всунув і його призначили, то це, <laughs> це є корупція, це є е, кримінал, кримінал, це є кримінальна справа. А якщо людей вибирають публічно, якщо йде конкурс, то це прекрасно. Це, я рахую, що це кращого не може бути.
Дуже дякую вам за відповіді.
Дякую вам.